Міні-Україна з варених яєць. Таку інсталяцію сьогодні спорудили на Хрещатику, використавши 17 тисяч фарбованок. Загальна вага яєчних творінь близько 1,5 тони. Сама ж експозиція працюватиме до Великодня. Як зводили ці яйця споруди, бачила Анна Мадей.
Писанка Коломиї ще від самого початку повинна була стати окрасою композиції. На каркасі зі звичайної будівельної піни закріпили 500 фарбованок. Майстри кажуть, спорудження з такого крихкого матеріалу робота непроста. Найважче скомпонувати різні за розмірами яйця.
Вначале его посадим аккуратненько. Аккуратненько посадим, потому что яйца — это же не кирпичи, как бы они формы не одинаковые, сразу видно, что из-под курочки, потому что разной формы и разной длины, и разного объема. Вот. Поэтому мы вот нашли положение, где оно хорошо плотненько стоит, и аккуратненько подклеим.
Для будівництва міні-України зварили 17 тисяч яєць.
Коли задумувалася цей захід, думали спочатку робити з сирого яйця, але за того, щоб викласти досить великі такі будівлі, які сягають метра заввишки, звичайно, нижні шари яйця б не витримали, тому було вирішено його зварити.
Найвищим вийшов Софіївський собор. Він сягає майже 1,5 метра. Крім цього, побудували Кам'янець-Подільську та Кодацьку фортеці. А ще з яєць відтворили Воронцовський маяк та Ластівчине гніздо. Через усю територію міні-України протікає яєчне Дніпро. Відвідувачі виставки від незнайомої композиції просто в захваті. Найбільше усіх вражає Софія.
Мне очень понравилась эта композиция Софиевского собора, очень выполнена качественно и очень, очень правдоподобно. Вообще вся выставка очень красочная, веселая, к такому прекрасному настроению Пасхи.
Мені це дуже сподобалось, і я вирішила взяти з холодильника в мами кілька яєць і ну, спробувати викласти Софіївський собор, тому що це дуже гарно.
Виставка триватиме до 26 квітня. Потім споруди демонтують, а незвичайну цеглу викинуть на смітник. Яєць, оброблених антикорозійною фарбою для автівок, ніхто не їстиме. Анна Мадей, Роман Ільонов, Данило Подашевський, телеканал «Київ».